Не гірше, не хуже. Ой, не гірше, не краще. Це так само. Так само, да? Тому так. Ну, тут карта справедливості, тобто це, що було, то й буде. Так.
Чи на Харківщині може стабілізуватися ситуація і можуть відійти російські війська, щоб стало дійсно легше на тому напрямку?
Відійдуть. На другий місяць відтепер вони відійдуть за кордон. Карта родина вкупі. Все, родина вкупі. Тобто за кордон вони відійдуть. Ну, це другий місяць.
Що ж, чекаємо. Дуже хотілося б почути такий прогноз щодо кожної української області, але впевнена, що всьому свій час обов'язково і почуємо, і побачимо. Дуже багато зараз розмов про небезпеку від води, про те, що ціль ворога – наші ГЕС, наші водосховища. Тому і запитання, чи відбудеться руйнування великої греблі. Так звучить питання від глядачів, і чи ймовірні такі наслідки, які призведуть до евакуації населення.
Планується на третій місяць це зробити. Я поки що не бачу, що воно буде точно, бо ще воно не устаткувалося, ще воно не прописано, да? Але карта диявола це планується. І ми цю карту пам'ятаємо з начала ефіра, да? Це дай-задай називається. Тобто прорив греблі планується взяти як такий важіль, за яким буде Україна слухатись. Ну, це планується, слухайте уважно. Да? Це не значить, що ще так станеться, бо ця карта перевернута, воно ще не прописано. Це ми розглядаємо, виходить, що плани. Ну, плани можуть збуватися, а можуть не збуватися. Да? Але в планах є.
Так, тоді просто будемо вірити в те, що з нашої сторони буде зроблено максимум зусиль для того, щоб цього не відбулося. Також ми вже говорили трішки про Херсонщину, але давайте більш глобально. Лівобережжя Херсонщини. Ситуація, давайте подивимось на найближчий місяць і ймовірність стабілізації ситуації, тобто деокупації впродовж цього року.
Щас, давайте тоді я більш конкретно задам запитання, да, чи можлива деокупація лівого берега Херсонщини до кінця цього календарного року.
Так, зараз я розберусь. Тут не показан воєнний шлях, але показано, що воно буде звільнено. Зараз я вам покажу. Тут не показано тиску. Тиску тут немає. Це вони без тиску. Підуть без тиску. Тобто деокупація, ну, багато карт, бачите, падають. А от деокупація, я не бачу, щоб деокупація через воєнні дії, але деокупація, що вони підуть, так, це видно. І якщо по часу, то дуже туди на кінець року, вообще, ну, буквально от ну, навіть не на границі років, це в цьому році, але декілька днів до Нового року. Отак. Ну, не воєнним шляхом.
Про це ми, власне, поговорили на початку.
Угу.
Про шлях. Також, на превеликий жаль, ще один термінал, було влучення в термінал Нової пошти. Це не поодинокий випадок в різних містах. Періодично за ці роки відбувалося. Чому саме Нова пошта? Чи є якась стратегія у ворога, чому саме б'ють по терміналах Нової пошти?
Це не стратегія, це так виходить. Ну, косоглазие чи що, я не знаю. Ну, це не стратегія. Це не стратегія. Нема умислу. Бачите, нема. Умислу нема. Ну, нема. Ну, отак виходить.
Випадково. Це так.
Так.
Давайте також подивимося, зараз надзвичайно багато людей хворіють, і новий штам коронавірусу, і ще якісь нові віруси з'являються. От пишуть глядачі про те, що дуже багато запалень легенів зараз в людей відбувається. Що це взагалі? Чи це є штучні віруси, які внедряють в Україну? І наскільки далеко це може зайти, наскільки може епідемія бути в Україні саме?
Щас. Щас питаю, чи це штучний вірус. Це не штучний вірус. Це не штучний вірус. Це люди підхопили від води. Це від води. Вода – це те, що вода, ну, як вода, да, це випаровування і це дощ. Ну, тобто це кругообіг. Це від води. Тобто вода – це є вода в своєму виді, да, пар – це теж вода, да, випарування це теж вода. Це вони підхопили від води.
Там, ну, я вам покажу. Там. Воно не видно, але воно через воду. Якийсь був викид в воду. Чимось вода наповнилась так, що вона ну, несе собою загрозу. Це вода.
Це було не штучно створено, це виключно природне явище, і таким чином природа зараз зачищує територію.
Штучно було зроблене. Це не штучно було зроблене, щоб хтось щось в воду налив. Я такого не бачу. Але це результат дій людських. Тобто це якесь загальне, якесь стихійне щось таке. Но не для того, щоб отруїти людей. Зрозуміло? Тобто це щось таке, що сталося і пішло в воду. Велике. Ну це не для того, щоб отруїти людей. Ну, загроза від води.
Надалі ця загроза так і існуватиме?
Щас. Ні, буде з'являтися імунітет. Але це туди, десь півроку ще треба, щоб імунітет був більш-менш у людей. Не бачу я великої загрози, ну, в плані того, що там це на роки, ні. Але то щодо півроку, да, тут просто великий розклад в мене лежить, да? Півроку ще буде отака колотнеча, да.
Так, в мене є питання, дуже багато було питань, які стосувалися Ізраїлю, подальшої ситуації там, тому що у багатьох є і родичі, і знайомі, які перебувають саме на тій території. Давайте подивимося, що відбуватиметься в Ізраїлі.
Так, що відбувати? Ну, Альоночка, можна мені почіткіше питання, що там? Війна буде, не війна буде, якось почіткіше.
Так, давайте подивимося продовження війни на наступний рік, чи відбуватиметься, чи все ж таки вдасться врегулювати її цьогоріч конфлікт.
Воно буде продовжуватися і не просто продовжуватися, воно буде воно переросте в щось більше, по-перше, а по-друге, із середини Ізраїля будуть якісь стички. Із середини. Тобто оце середина, а оце зовнішній. Тобто зовнішній – це зовнішня політика, да, з зовнішніми або ворогами, або недругами, або ще когось. Тобто той, хто живе за кордоном Ізраїлю. Да? А оце всередині. Це люди всередині. Да? Тобто буде як зсередини, так і зовні. Там не перелаз буде.
Іран надалі буде допомагати суттєво Росії, чи все ж таки переключиться повністю на війну з Ізраїлем і неспроможний буде підтримувати Росію?
Так, чи Іран буде суттєво допомагати Росії для війни з Україною? Так, я розумію питання. Ні, не буде.
Не буде. Зараз подивлюсь, що станеться. Що не буде. Він переключиться. Він вектор свій поміняє в іншу сторону. Куди поміняє ті самі карти? На Ізраїль.
Може так відбутися, що до кінця року Росія взагалі залишиться без партнерської допомоги?
Угу. Так, до кінця року в неї залишиться тільки один якийсь партнер, але він от паде на наступний рік, коли буде наступний рік, початок наступного року, і він отпаде.